Привіт! Напевно, ви вже знаєте, що мама Янко з Києва, Янко соліст гурту Los Yankovers. Мене звати Nina, я також з Києва. І зараз маю можливість насолодитися піснею, яка про це місто.
Ця пісня мені нагадує моє дитинство, хоч і я виріс в Колумбії, але це було як традиція сімейна кожен рік летіти в Україну в гості до нашої бабусі. Цю мелодію я е, слухав дуже часто в Києві, і це мені нагадує то спокійне дитинство літом в Києві з мамою, з, е, там з бабусею. Вона коли готувала нам різні страви, коли були ці спокійні дні е, в Києві, в цьому прекрасному місті, за яким я дуже сумую. Я вже п'ять років там не буваю, і через цю пісню я відчуваю, відчуваю себе ближче до цього міста.
П'ять років. Авансом поставте вподобайку цьому відео, а ми спочатку показуємо вам зачіску Янко і бажаємо вам усім приємного перегляду.
Приємного перегляду!
Друзі, а перед неймовірним виступом цього колумбійського гурту я хочу вам розповісти про безкоштовний вебінар, який я проведу у цю неділю для українців, які хочуть знайти роботу, де треба англійська мова. Тема вебінару – типові помилки у резюме та на співбесідах англійською мовою. Цей вебінар я проведу разом з професійною рекрутеркою, яка провела більше п'ятсот інтерв'ю, і також з тренеркою англійської мови, яка підготувала десятки українців до співбесід англійської. Я сама пройшла більше сорока співбесід англійською мовою, як в США, так і у Європі. А також, коли я була професором в Державному університеті штату Огайо, то я підготувала десятки американців до співбесід англійською і також допомогла їм покращити їхнє резюме. Так що, якщо вас цікавить створити своє резюме англійською або покращити ваше існуюче резюме, а також попрактикуватися, проходити співбесіду англійської мови, то ласкаво прошу вас у цю неділю, двадцять третього квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву. Так, о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву. Під відео буде посилання на телеграм-групу, в якій ви можете зареєструватися і в якій буде проходити цей крутий вебінар. Буду чекати там на вас, друзі. Приємного перегляду відео Києве мій. Муа!
Грає
Море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, Розцвіли над Дніпром вечори в оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Вечори в оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?
Дуже-дуже гарно і чуттєво в тебе вийшло виконати цю пісню.
Ну, це просто також для мене одна з моїх найулюбленіших пісень. І попри те, що ми ходили, звичайно, що це потребує е, певну концентрацію, <laughs> але неможливо не співати з усім серцем.
Так, ну, у мене навіть втратились слова, бо дуже-дуже гарно це було. Напишіть знизу, як вам а, ця пісня. Скажи, будь ласка, які твої найулюбленіші місця в Києві?
Е, безумовно, моє улюбленіше місце в Києві – це Русанівські сади, тому що там у нас наша дача. Тому я завжди пам'ятаю, що завжди, коли ми летіли літом з мамою, я завжди просив, коли ми поїдемо, коли ми поїдемо, коли ми поїдемо. Так що, безумовно, це моє улюбленіше місто. Також Андріївський узвіз, ну просто там у мене також багато спогадів, тому що завжди в Києві я туди ходив е, грати.
Мгм.
Ну і таким чином також підзаробляв. Там також дуже багато спогадів. Але мені просто все місто подобається, абсолютно все місто подобається.
Е, наскільки я знаю, ти е, перейшов на українську мову в дві тисячі тринадцятому році, так?
Ні, я в дві тисячі <laughs> тринадцятому я почав вивчати українську мову.
Почав вивчати. Бо до того ти говорив російською, бо в тебе мама російськомовна.
Е, так, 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 саме так.
Так само, як і у мене батьки також російськомовні. Ну, в тебе тато колумбієць, то він іспаномовний.
Так, е, на, насправді я, я потроху перейшов на, на, на українську. Перший раз, коли я е, використав е, українську мову, то було ще в дві тисячі, зараз, в дві тисячі шістнадцятому році. Після цього потихеньку зі знайомими я став говорити більше українською мовою. І тепер моє українське середовище або оточення україно, україномовне.
Мгм.
І навіть е, друзі, е, які ще до е, двадцять четвертого лютого були російськомовними, навіть з, з півдня України, з Одеси, з Донбасу, навіть вони також вже перейшли.
Мгм.
Більшість вже перейшли. І я також, звичайно.
Мгм. І о, пісні україномовні зараз в тебе переважно в репертуарі, так?
Так.
Ти сам вивчив українську мову і потроху члени твого гурту також вивчають українську мову.
Також вивчають, тому що найголовніше і най, е, найкращий метод для цього – це їх надихати, щоб вони були змотивовані.
Мгм.
А музика українська настільки красива, що вони, це для них дуже велика мотивація, і вони також відчувають, як українська аудиторія нас підтримує, і для них це дуже приємно, і це також їх, їм надихає вивчати українську мову.
Мгм. А, ми тепер перевіримо, хто тут у нас сміється. Who is laughing here? We are gonna check your Ukrainian. Tell me some words, phrases in Ukrainian.
Okay, well, the, the words that I know in Ukrainian uh, are the words that I, I hear from Yanko mainly. Uh, Дуже дякую. I also know uh, uh, зараз. This is something like now.
Зараз. Угу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Eh, до побачення.
Угу.
Eh, привіт.
Привіт.
Eh, eh, Чорна гора.
Чорна гора.
Cuando que, que hagas algo.
Так? No.
No, no,
<laughs>
no, cuando, como cuando quieres hacer algo. Ah, ya.
А, я хочу.
Ya.
Хочу.
Кого? Just there was a song. What was the name of a song that we just uh, you just performed?
Uh, eh, no.
Maybe someone can help. The name of a song.
Київ мій.
Києве мій and the full phrase? No?
Oh no, the full phrase. А, як тебе
Oh, uh,
Як тебе не любити? How I don't want you, my Kiev. Oh, how can I?
yeah, how, how cannot I not love you, uh, my Kiev? Uh, can you say fully?
In English or in Ukrainian?
In Ukrainian and looking there.
Як тебе не любити, Києве мій.
Ooh, клас, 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 клас.
Arsa.
Uh, but uh, Wilman, uh, <laughs> ah, some words in Ukrainian.
Е, дуже дякую. Борщ. <laughs> Борщ.
Борщ, окей, окей, окей.
<laughs> Е, Чорна гора. <laughs> Калина.
<laughs> Чорна гора, улюблена пісня.
<laughs>
Каліна.
Калина, калина.
Калина. Е, так.
Так. Чом ти?
Е, Чом ти не прийшов?
Чом ти не прийшов? Так.
Е, хороші.
Хороші гості.
Хороші. Е, е, гості мене, гості у мене.
Так, хороші. Гості в мене. І е, Андрес пару слів додасть.
Ну, ти, ти, ти щось можеш сказати.
Е, е, я розумію кілька слов. Е, е, привіт. Е, е, окей.
Бувай. Yeah.
Е, давайте.
<laughs>
Ем, я хочу, я люблю е, е, борщ, <laughs> і їжа.
Кого? <laughs>
Їжа взагалі, тобто їжу взагалі.
А, їжа. <laughs> Ем, дуже сп- спати, ем, співати.
Їжа. Їжа, спати. <laughs> Співати.
Е, ем, дуже дякую, дуже вам дякую.
О!
А, дуже приємно, до побачення. Ем, е, ф- мати, батько, е, сестра, е, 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 вибачте, звичайно.
Мати, батько. О, вау! Вибачте.
Е, я не знаю.
Що ще ти?
Е, трошки, трошки.
Ну, потроху,
Я розумію, я розумію, але я не, я, я не говорю е, дуже, дуже добре е, українську мову.
Костеніта! <laughs> Клас, клас, молодець, молодець,
Мгм. М.
Ага, ага.
молодець.
Дякую.
Серо.
¿Yanko se sabe alguna?
Е, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ваші коментарі, підписки мотивують е, Los Янковерс і далі співати українські пісні, а також учасників гурту вивчати українську мову, тому що насправді вони читають ваші коментарі і їх часто перекладають на іспанську і таким чином вчать українську мову. Тому напишіть щось таке прикольне для того, щоб хлопці і дівчина і Самара подивилися і повчили завдяки вашим коментарям українську мову.
Всім дуже дякую. Так, і, і також я люблю е, у вас повчитися з вашими коментарями і надихати, і надихнутися. Е, ми читаємо вас, і це неймовірно е, чудово, це неймовірно прекрасно для нас знати, що е, в такий час е, для України ми можемо якось підтримувати морально вас. І дай Бог, щоб скоро ми зустрілися на концертах по всієї України.
Я також з нетерпінням чекаю цього. Чекаю з нетерпінням повернення в Київ, і щоб Україна була вільна від орків ненависних, і ми могли усюди спокійно насолоджуватися безпекою, українською музикою і Україною. Па-па, everyone!
Па-па.
Па-па!
Мама.
Se ganan con la chomechas.
No,
Вже дуже стемніло.
Да, я бачу, нічого.
Там трошки буде тінь.